одинадцяте травня дві тисячі шістнадцятого року. Активісти ГО УНСО неподалік е, третього містечка в лісі знайшли дорогу, на якій був висипаний е, асфальт, знятий в місті Яворові при ремонту доріг. От зверніть увагу, оцей асфальт, який тут прокладений, він був нещодавно знятий, коли е, ремонтувалася дорога в Яворові, це буквально перед Великоднем. І ось чомусь цей асфальт опинився в лісовій дорозі, на лісовій дорозі. Ми зараз пройдемо по тій дорозі і запитаємо, як то так сталося, хто власник тої дороги і чому в лісі в нас заасфальтовані дороги тепер будуть.
Зараз ми бачимо дорогу заасфальтовану, е, вірніше тими великими шматками асфальту, які знімалися в Яворові на старих дорогах, і прокладено така гарна добротна стежина. До чого? А зараз ми побачимо, куди вона нас приведе. Прошу глянути уважно, які гарні стежки добротні, викладені асфальтом, який був знятий з доріг старих в Яворові.
Тут Яворові і далі яма на ямі.
І бачимо все одно, тут гарно засипано, але в Яворові яма як була, залишилась ямою, і яма ямою поганяє. Нічого доброго немає. Ну, йдемо, дивимося, що нас чекає попереду, який теремок, чи то який замок, чи яка хатина. Де приведе нас ця дорога.
Якийсь будинок.
Ну от, будь ласка, підходимо, бачимо, стоїть автомобіль, припаркований по лівій стороні, гарна площадка розчищена, стоїть будиночок. Так, що це за будиночок і що тут роблять? Стрижуть траву навіть, все гарно, як то кажуть, е, працюється всім. І щось, бачимо, робиться тут. Що до чого, зараз ми це постараємось вияснити.
Я би так.
Дякую вам.
Українська національна самооборона.
Так. Мій батько.
Прошу.
Мій батько.
Ваш батько. А то е, вам виділили ту землю? Приватну? То міська рада виділила?
Ще в дев'яносто п'ятому році.
В дев'яносто п'ятому році. А можете назвати фамілію?
Ситки.
Ситки. О, добре, зрозумів. А от що нас цікавить? Нас цікавить там м, дорога при в'їзді на вашу приватну територію засипана асфальтом, який знімали нещодавно в Яворові.
Угу. Ну, ні, то в мене вже років шість ті купи були, я тільки їх от зараз тут все позбирав.
Ну, наскільки я знаю, що там не було ніяких куб. А от у вас на території?
У мене на території, от звідси, ходіть, я вам покажу. От хлопці в мене працюють. Я вже два тижні тут все привожу. Не підвозив. Видно, де воно лежало, і що воно розвозилося. І ніхто я нікого не знаю.
Колись десь, як ще, напевно, як мости робили ті, о, як міняли.
Ну, а що ви надумали? Бо вийшло так, що знімали не, от недавно, тиждень назад знімали, і зразу у вас застелилося.
Ну, я розумію, про що ви мовите. Я розумію.
А до того часу шість років воно стояло, значить не треба було.
Ні, ну, я ви, ви глибоко помиляєтесь.
Тільки там почали дорогу робити зразу.
Прошу пана, ви глибоко помиляєтеся. Дуже глибоко, так?
Ну я добре, раз я помиляюся.
Спитайте хлопців, вони в мене працювали і то все. От я ще не дійшов до того, звідки вони брали той асфальт і скільки часу він тут лежав.
Ну, будемо надіятися, що так.
Я, я зрозумів, до чого ви ведете, але ні, я так.
Не помиляюся, да? Ну, добре, добре, дякую тобі.
Я того не зараз я того не брав, то було вже давно куплено і кажуть, то ще коли робили основу.
Дякую. Ні, ну то докуплено, то одна річ. Нас просто
Ну, ви знаєте, ми не
Ні,
хвилює, що,
дос...
ні, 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 ні.
що то нічого не робиться з дорогами, а...
ми то не можемо, звичайно, дослідити було.
Просто то, що я зараз почав, ну то ви самі, ну, як мені пасує, так як я починаю. Бачите, я от теж, от і тут були в мене дві купи, теж я то все зараз планую, розроблю. Роблю по мірі можливості, то не то, що.
Добре, добре, дякую тобі, до побачення.
Здоров'я.
Побачення.
Ну, шановні глядачі, звичайно, ми не є слідчо-оперативна група. Показали вам факти, але самі зверніть увагу. Асфальт свіженький, свіженький, тільки от знятий і покладений, тому що він ще смолянистий. Якщо він би простояв в купі шість років, то то би була суцільна монолітна купа.
П'ять років, шість. Та.
Ну, а вирішувати вам, виборці, кого обираємо в мери міста і як мер міста і його команда контролює ремонт доріг. Цим асфальтом можна би було безкоштовно ще засипати кілька десятків ям в місті Яворові. І вже би було простіше і водіям, і пішоходам. Ну, але маємо те, що маємо. Включив.
Ага. А тепер прошу глянути на дорогу, яка веде до третього містечка. Звичайно, вона є страшною, з великою кількістю ям. Яма просто на ямі. Бодай, якщо би трішки асфальту взяти і закласти хоча б одну ямку, можливо, і це б вже був якийсь крок до того, що ми піклуємося про наші дороги, щось для того робимо, а не беремо асфальт, який зривається з доріг для ремонту і накладається на приватну, там, де є дорога в приватній власності. Ну, бачите те, що бачите. Просто холми, гори і все таке.